Всім привіт! В даному відео розглянемо ситуацію по біткоїну, тому що ми оновили історичний максимум, розглянемо це також на кластерах, що відбулося, де були зони маніпуляцій. З вами Тарас і ви на каналі STARTUP. Не забувайте підписатися на канал, тому що це відео я знімаю вдруге. З першого разу я не записав, власне, не нажав запис екрану. Отож, для початку переходимо на наш чарт фьючерсний, і ось тут у нас відбулося оновлення історичного максимуму, ось воно. Ми підзняли начебто ліквідність, але не все так просто, як здається, з чарту TradingView. І для початку, що ми можемо глянути? Після зняття, начебто зняття ліквідності, ціна отримує імпульсну реакцію до усієї ліквідності, яка знаходилася за цими лоями. А по факту, ось це незначне зняття ліквідності, це не зняття ліквідності. І в подальшому ми побачимо це що на кластерах, що на моменті по ліквідаціях. Власне, наш графік спотовий, він не знімав ліквідність, ми тільки підійшли до відмітки близько 69 тисяч та отримали імпульсну реакцію від цієї, власне, відмітки. Для того, щоб зрозуміти більш детальнішу ситуацію, яка відбулася взагалі що на фьючерсах, що на споті, нам потрібні кластери і агрегована інформація з декількох бірж. Агреговану інформацію ми отримуємо з сервісу Velo, в якому ми отримуємо що ліквідації, що об'єми на усіх біржах агреговано. Для початку ми розглянемо ось цей наш чарт і відкриємо власний п'ятихвилинний графік, щоб зрозуміти, що взагалі в моменті відбулося. Ось ми бачимо свічку, яка оновила історичний максимум. Тобто ми отримали близько 69 350 курс. І що в даному моменті відбулося? По факту ця свічка не знімала ліквідність, ось ми не отримали закриття фьючерсних контрактів, ми не отримали ліквідації, але власне наступна свічка, яка отримала шорт реакцію, вона власне і призводила до ліквідації та до закриття фьючерсних контрактів. Тобто ось ця свічка не є власне зоною маніпуляції, і вона швидше за все білдить ліквідність за ось цим хаєм. Тому, власне, я б очікував перебиття даного маніпуляцію з даним хаєм неодноразово і не поспішав входити в шорт угоди. А чому, ми зараз більш детальніше розглянемо на кластерах. І не забувайте також підписуватися на мій телеграм-канал, в який я публікую інформацію про крипторинку і не тільки, детальний аналіз, розбір угод, також деяка інформація про проп аккаунтах і, що не менш важливіше, у нас є чат, в який ви можете задати власні запитання, поспілкуватися на будь-які теми. Отож, посилання на два ось ці ресурси залишаю в описі до цього відео, не забувайте підписатися. Цінна інформація завжди там швидше. І ми можемо бачити, що ціна коригувалася до тих пір, допоки ми не отримали максимальний об'єм ліквідації в даному моменті. Ось він. Це наш максимальний об'єм ліквідації. І що ми бачимо, що ось ця свічка Фінальна. Це зона фінальної маніпуляції, яка фактично і знімала ліквідність, тобто її можна виділити як власне зону маніпуляції. Після формування цієї зони маніпуляції ціна отримує імпульсну реакцію. Формуємо зону Fair Value Gap неефективності, ціна приходить на тест даної зони і отримує також реакцію, що може свідчити про те, що в ринок поступив об'єм покупок, і цю зону можна відмічати як зону внутрішньої маніпуляції. По факту рухатися нижче немає сенсу, але фінальна інвалідація лонг угоди буде відбуватися за цим хаєм. Тобто слід розуміти, що в нас є внутрішня POI, яка ймовірно не буде пробиватися, але при її пробитті ціна може проторгуватися в зоні старшої маніпуляції довший час і тоді отримати вихід. Тобто для отримання більш привабливішого ризик реварду я в даному випадку використовував дану зону маніпуляції і стоп-лосс розташовував ось тут. Але пробиття даної зони не буде свідчити про те, що лонг наратив закінчився. Слід розуміти, що от у нас є ще більша зона маніпуляції, і, власне, тоді можна розглядати повторний вхід в угоду. І ціна, перейшовши на 15-хвилинний таймфрейм, ми бачимо, що ось тут у нас є Fair Value Gap 15M, ціна приходить, його тестує та отримує імпульсну реакцію з виходом вище. І наразі ціна підійшла до даної відмітки. Це те, що ми бачимо по агрегованих даних з усіх бірж, а власне це фьючерсні контракти та ліквідації. Для більш детального аналізу нам потрібно використати чарт ліквідації та кластери фьючерсних контрактів та спота. До початку ми розглянемо спот, щоб розуміти, що насправді в даному моменті відбулося. А також посилання на ось цей сервіс Tradinglite я залишу в описі до цього відео. Якщо він для вас цінний, переходьте та купляйте підписку. Він досить інформативний та надає багато можливостей для аналізу. Посилання в описі. І ми це розглянемо власне на 5 хвилинці. Ось наша свічка, яка оновила історичний максимум. По факту ми бачимо, що ось тут був пул ліквідності, це ордери в шорт і стоп-лоси, які ціна активувала, і в даному випадку відбулася певна проторговка. Що взагалі відбулося? Для детального розуміння ми, власне, і приховаємо ось нашу свічку, а побачимо, що відбулося на кластерах. Тобто ціна, підійшовши, так, це все приховаю зайве, ціна, підійшовши до даної лімітної заявки, досить суттєво ось тут проторговувалась. Чому дана проторговка відбувається? Тому що в моменті учасники ринку, дехто відкриває шорт угоди від даного рівня зі стоп-лосом сюди, а частина учасників відкривають лонг угоди на пробиття, власне, зі стоп-лосом кудись сюди або ще інше. Тобто це зона, я б її виділяв як зону білду ліквідності. Чому це не мої догадки, це от фактичні догадки. В даному випадку ціна отримала відкриття додаткових фьючерсних контрактів, що підтверджує індикатор відкритий інтерес. Так, це нам усе не потрібне.
Що підтверджує індикатор відкритого інтересу, а більш детальніше ми глянемо на одній хвилинці, щоб це було наглядніше помітно. От ось тут, що ми бачимо, що сама свічка, оновлення максимуму — це build додаткової ліквідності. Тобто в даному діапазоні відкривалися додаткові ф'ючерсні угоди, як і зі сторони ритейл-трейдера, так і зі сторони крупного капіталу. І вже, власне, наступна свічка, ось, яка отримала шорт, вона вже призводила до ліквідації, що і ми можемо побачити по відкритих ф'ючерсних контрактах, також ліквідаціях ось тут в моменті. Ось наші ліквідації, ось тут. Тому, якщо це глянути все на кластерах, перейдемо на 5-хвилинні кластери, щоб це було більш зрозуміло. Ми бачимо ось цю проторговку, яка відбулася в даному діапазоні. І це, власне, проторговка, яка провокувала учасників, власне, призводила до закриття ф'ючерсних контрактів, які відкривалися ось тут на пробиття, а також відкриття додаткових, власне, контрактів. Тобто ось зона максимальних ліквідацій знаходиться в даному діапазоні, тобто оновлення даного хаю не призводило ні до чого. Тому ми можемо побачити, що наступна свічка, яка була в шорт, вона призводила до ліквідації, і вона зупинилася об лімітну заявку на лонг, ось на 379 монет. Це ситуація, яка відбулася на ф'ючерсах, вона ось така, аж ніяк не інакше, це не зона маніпуляції, це, власне, зона білду ліквідності. І також на чарті спота у нас ось така ситуація. По факту, ось це наша лімітні заявки, які розташовувалися по маркету. І ми можемо бачити, що було декілька лімітних заявок, об які ціна зупинилася. Ось перша лімітна заявка на відмітці 68 900 і наступна на відмітці 69, 69 це спот. Якщо, власне, виключити звичайний чарт і включити footprint, ми можемо побачити, що лімітна заявка на 289 монет була повністю поглинена маркетом, ось 259 та 57. Ця лімітна заявка повністю поглинається, ціна рухається вгору, підходить до наступної крупної лімітної заявки на 369 біткоїна, пробує її поглинути. Ось ми бачимо покупки на близько там 100-150 монет, але все ж весь об'єм не поглинається, і ціна отримує імпульсну реакцію від даного об'єму і рухається, власне, нижче. По факту, що відбулося на споті на фьючах, ми ось детально бачимо, тому я б все ж, якщо розглядати ті ж самі ф'ючерси, я б очікував, було б ідеально побачити ще декілька маніпуляцій, тобто вихід ціни в цей приблизно діапазон, можливо, неодноразова маніпуляція, ось тут якийсь більш ширший range. І Якщо глянути в даному моменті, що відбувається наразі, ми бачимо формування нашої зони інтересу. А якщо більш детальніше глянути, отримали тест ось імбалансу годинного, тест Fair Value Gap, формування нашої зони інтересу, POI, послідньої зони маніпуляції. Також у нас є, якщо перейти на п'ятихвилинку, ось тут також зона маніпуляції, це можна виділити як order block або все, що вам більше подобається. І ось тут було внутрішнє зняття ліквідності, імпульсна реакція, формування імбалансу, тобто можна було входити що ось тут, що ось тут вже залежить від вашої торгової стратегії та планів по вашій стратегії, власне. Тож, з вами був Тарас на каналі STARTUP. Не забувайте прожимати підписки та лайки, пишіть обов'язково коментарі і до зустрічі в наступному відео.